Так зване одеське метро дійсно було збудовано київським метрополітеном. Наслідки землетрусу: городовой, який ніс варту, він під час землетрусу впав з дивану. Кримський півострів і Туреччина, вони можуть об'єднатися. Да, в Одесі був землетрус, але більше всього людей качало саме біля ресторанів.
Хто по-справжньому хитав Одесу, окрім росіян? А вже ж землетруси, відголоски яких підземних поштовхів відчуваються в Одесі. Чому під час відомого землетрусу в Ялті одесити ночували на вулиці? Про все це і не тільки розпитаємо одеського географа, автора книги «Неспокійна земля. Одеські землетруси» Дмитра Жданова. Вітаю! Вітаю, Дмитре. Нещодавно одесити відчули на собі відголоски землетрусу. Що це було?
Добрий день. Ну, це класичний землетрус, який стався в зоні Вранча. Справа в тому, що наша земля розбита на великі літосферні блоки, на великі, маленькі літосферні блоки. Вони, в свою чергу, можуть переміщуватися як вертикально, так і горизонтально. І от переміщуючись, вони створюють такі сейсмічні зони, де відбуваються землетруси і де можуть відбуватися вулканічні процеси. А на Землі таких великих рухомих поясів два. Це Тихоокеанський пояс, Вогняне кільце. От в школі ми проходили на уроки географії, де розповсюджені саме вулкани, так? І Середземноморсько-Гімалайський складчатий пояс, от якраз Карпати, Крим, Туреччина, вони входять у склад цього середземноморсько-гімалайського сейсмічного поясу. Саме тому в нас і утворилися Карпатські гори, Кримські гори. Так відбувається в Туреччині. Ми пригадуємо, минулого року була потужна серія землетрусів потужних. І так само це відбувалося в Ялті в 1927 році.
Це саме про цей землетрус згадували Ільф і Петров у своєму романі, так?
Так. Ну, справа в тому, що Чорне море – це насправді стародавній океан Тетіс, який закрився через оце переміщення континентів. Вони його закрили. Але це переміщення відбувається і надалі. Тож африканська плита, вона давить на океанічну плиту Чорного моря, та в свою чергу давить на скіфську плиту, а Кримський півостров якраз знаходиться на Скіфській плиті, і тому виникли Кримські гори. Саме з цієї причини в кайнозойську еру так, в нас виникають Кримські гори, і саме з цієї причини саме південне узбережжя Криму, воно дуже сейсмічно небезпечне.
Потужний землетрус був в 27-му році, але ми вже протягом останнього року чули, що там було декілька поштовхів, вони були не такі, як в 27-му році, але з цього починається. Починаються невеликі поштовхи, а потім йде руйнівний землетрус, як це було в 27-му році.
Відголоски того землетрусу 27-го року, більше 100 років тому, виходить, так, відчули на собі й одесити, так?
Так, це був досить потужний землетрус. До речі, от Ласточкине гніздо, воно було пошкоджене цим землетрусом. А чому воно зараз нависає над скелею? Бо шмат скелі, він якраз і відколовся під час цього землетрусу.
Відколовся.
А поштовхи дійшли до Одеси, вони, звісно ж, були затухаючими. Тобто в нас було, ну, десь 5, можливо, 6 балів цей землетрус, але він дійсно налякав одеситів, руйнувань не було як такових. Ну, які в нас можуть бути руйнування? Ліпніна на фасадах, та карнізи якісь. Це максимум, що може, ну, димарі. От, руйнуються димарі. Так, але, звісно ж, одесити були дуже налякані, і тому більшість ночувала на вулиці, ожидаючи поштовхів, і в Криму було декілька поштовхів.
Угу. І виходить, землетрус такої сили може повторитися вже.
Він може повторитися через 10 хвилин, він може повторитися через 500 років. Тобто ми не можемо прогнозувати, коли буде землетрус. Ми можемо зафіксувати, ось зараз почався землетрус. Ми можемо десь позначити місця, де може бути землетруси, і місця, де землетрусів взагалі не може бути. От Кримський півострів, там якраз землетруси можуть бути, і вони можуть бути досить потужними.
Ну, ви сказали, що там була серія, скоріш за все, зафіксована невеличких поштовхів, а це передвісники великого землетрусу.
Так.
Тобто
Так, там було дуже багато поштовхів, які були до, і багато поштовхів, які були після. І, до речі, через цей землетрус з дна піднявся метан, були через тріщини, так, були еманації метану, який, виходячи на денну поверхню, тобто з води, почав горіти. І люди спостерігали навіть такі стовби вогню в морі.
Африка продовжує впливати, так, і африканська плита, правильно, вона продовжує тиснути, тому і можливі наступні землетруси в Криму.
Так. Так. Фактично через, ну, десятки мільйонів років Кримський півострів і Туреччина, вони <laughs> можуть об'єднатися єдиним і стати єдиним суходолом.
Угу.
Чорне море може взагалі зникнути. Ну, це буде знов-таки десятки чи, мабуть, і сотні мільйонів років.
Угу. Тобто українцям прийдеться знову викопати Чорне море, так?
Процеси горотворення, вони не зупиняються, вони йдуть і зараз, особливо в зоні Вранча. Вона досить активна. І протягом ХХ століття були три таких надто потужних землетрусів. Це землетрус 40-го року, 77-го і 86-го. І Одеса відчувала ці землетруси. Не тільки були якісь підземні поштовхи, а ще й було, наприклад, 77-й, 86-й рік. Ці землетруси, вони ще й супроводжувалися сильним гулом. Характерно для землетрусів. І так, гул з-під землі йшов.
Гул саме як звук, так?
І це лякає людей. От, ну, в цьому році було без гулу. Ну і це було зовсім такі маленькі відголоски. В нашому будинку, мабуть, майже ніхто його і не почув. Все залежить від розташування будинку, тобто як він розташований до сейсмічної хвилі. Якщо він розташований ось так, і сейсмічна хвиля в нього ударяє, то буде якийсь поштовх. А якщо торцом, то майже нічого, ніяких коливань в будинку не буде. А таких землетрусів було, ну, мабуть, більше сотні за всю історію Одеси, так? Починаючи від середньовіччя, вони постійно відбуваються. Звичайний процес, от в Румунії вони можуть бути небезпечними. А може бути небезпечними такі землетруси в Ізмаїлі, бо Ізмаїл набагато ближче до зони Вранча, ніж Одеса. Для Одеси це десь 6 балів максимум, що може бути. Знов таки, от є припущення, що в 1802 році в Румунії був потужний землетрус, і він дійшов до Одеси. Є припущення, що там було 7 балів, але дуже мало якихось фактів, які ми можемо проаналізувати. Ну, є відомості, що в Одесі були зруйновані будинки, але це, скоріш за все, були зруйновані дуже старої побудови, якісь будинки часів Хаджибея, так, яким було декілька сотень років. Є відомості, що саме під час цього землетрусу був зруйнований Хаджибейський маяк, який був побудований Османською імперією, ну, десь в районі сучасного миса Ланжерону. Десь там був цей маяк. Він був зруйнований цим землетрусом. Для Одеси землетруси, що то з Крима, що то з Румунії, вони не несуть небезпеки, якщо під час будівництва не було порушень. Приклад класичний: Туреччина минулого року, була серія руйнівних землетрусів, і на сьогоднішній день там вже більше сотні кримінальних справ над будівельниками, які порушували оці норми.
Тож, якщо будинок побудований без порушень, то 6 балів ніякої небезпеки для нього не несе. Суперечка йде, чи приймати рішення про сейсмічну зону в 7 балів, чи залишати сейсмічну зону в 6 балів. Це питання важливе, чому підвищення сейсмічності підвищує собівартість будівельних робіт. І тому будівельні компанії, вони намагаються знизити сейсмічність. Но знов-таки будинки, які є в Одесі, вони збудовані, ну, я не кажу про ті будинки, які ще в 18 столітті були збудовані, так, а от сучасні будинки, вони збудовані з урахуванням шестибальної сейсмічної зони.
Мають бути збудовані.
Мають бути, так, якщо нема порушень. Тобто, якщо нема порушень, то все буде добре.
В будь-якому разі люди і тварини, вони відчувають навіть 3-бальне, так, відголоски землетрусу, ні?
Не всі. Ну от якщо йде якийсь гул, це може бути настільки низькочастотний гул, що людське вухо його не сприймає, а тварини вони можуть сприймати. Але якщо гулу такого нема, то тварини його і не будуть сприймати.
Чи правда, що ще залежить від поверховості, що люди, які мешкають на більш високих поверхах, вони відчувають більше?
Ну, це звичайний закон фізики. Амплітуда коливань, чим вище, тим більше амплітуда коливань. Звісно, на першому поверсі це буде одне, на 16-му поверсі це буде зовсім інше. Ну от, до речі, про тварин. В 90-му році теж був землетрус, я його пам'ятаю, мені 7 років тоді було. Так от, у нас в акваріумі на кухні були тайські лягушки. І вони за декілька хвилин до початку землетрусу почали видавати якісь дивні звуки.
Останнім часом побільшало землетрусів, в тому числі відголосків в Одесі. Можна говорити про те, що відбувається активізація цих процесів? Якщо так, то чому?
Ну, за історію планети Земля було декілька етапів горотворення. От, ну, найдавніше це в архейську еру були відповідні епохи горотворення, потім йшла Байкальська епоха, Каледонська, Герцинська, Кімерійська і Альпійська. От кайнозойська ера, 65 мільйонів років тому, почалася альпійська епоха горотворення, і вона не закінчувалася. Вона йде досі. Казати про активізацію, розумієте, геологічні процеси – це процеси, які відбуваються протягом мільйонів років. Тож порівнювати якісь 10-20 років для геологічних процесів це нічого не дає. Звісно, якщо от брати там от 21 століття, так, от від початку 21 століття ми можемо спостерігати, що кількість землетрусів збільшилася, особливо останніми роками. Це нормальний процес, це буде відбуватися ще мільйони років. Ну, знов таки, от декілька днів тому в Чорному морі був черговий землетрус. Це якраз дія руху літосферних пліт. Наше Чорне море – це стародавній океан Тетіс. В Чорному морі є океанічна земна кора. І оцей океан, він був розміром із Тихий океан колись, але потім материки його закрили. І ці рухи, вони продовжуються. Африка продовжує напирати на Євразію. Тому Африка напирає на океанічну кору Чорного моря, океанічна кора Чорного моря напирає на Скіфську плиту, а Кримський півострів є частиною Скіфської плити. І тому от саме на південному узбережжі Криму можуть бути потужні катастрофічні землетруси. Там уже декілька разів в Чорному морі був землетрус, в тому числі був землетрус поблизу Криму. Це може казати про те, що з часом, ну, знов-таки, з часом, це може бути через 10 хвилин, <laughs> це може бути через рік, це може бути через 50 років. Так? Но в Криму буде ще один катастрофічний землетрус, скоріш за все.
Спрогнозувати ці явища вкрай складно або взагалі неможливо.
Неможливо. Ми не можемо спрогнозувати, коли буде землетрус. Ми можемо тільки вказати регіони, де може бути землетрус. От в Криму землетрус може бути. Відлуння цього землетрусу можуть дійти і до Одеси. Ну, знов таки, ну, ліпніна посипеться з фасадів.
Ви пишете про те, як, гуляючи околицями Одеси, можна побачити наслідки рухів величезних літосферних блоків, так? Яким чином це можна?
Так. Ну, можна, спускаючись к морю, можна побачити вихід на денну поверхню наших вапняків. Те, що в Одесі називають черепашник. Вапняки – це морські поклади, вони утворилися на дні моря. Зараз вони досить високо над рівнем моря. Чому? Тому що наша причорноморська низовина, вона постійно то опускається, то підіймається. В 1948 році в парку Шевченка на території обсерваторії був встановлений геофізичний репер. Він має три координати: широта, довгота, висота над рівнем моря. От коли на картах світу позначають місто Одеса, позначають координати саме цього реперу. І він був на землі. І от 48-го року він піднявся. Він був зафіксований, тобто він не мав підійматися. Чому він піднявся? Не тому, що він сам підіймався, а тому, що причорноморська низовина, вона опустилася. І от ми можемо побачити, от наскільки в 48-му році опустилася наша причорноморська низовина. А тож Чорне море, причорноморська низовина опускається, Чорне море наступає на суходол, і Активізуються процеси зсувів і морської абразії. От те, що ми спостерігаємо на узбережжі, особливо там, де нема противозсувних споруд.
Ще одесити жаліються, що море з'їдає пляжі, це теж наслідки?
Це теж, да, це ж ті ж самі наслідки.
Стосовно зсувів, тут взагалі катастрофічна ситуація складається, так? Одеське узбережжя небезпечно.
Ну, в 19 столітті було ще цікавіше. Зсуви малого фонтану, тут недалеко від нас, вони були катастрофічними. Там дачі не тільки будинки, але й вся прилегла територія спускалася вниз. І що цікаво, серіалів не було, і тому під час таких зсувів одесити з театральними біноклями приїжджали на трамваї на фонтан дивитися, як руйнуються ці дачі. Толпи були дуже великі, і дирекція одеського трамваю навіть пускала додаткові вагони для того, щоб всі поїхали. Це було як вистава, як на виставу.
Атракція, так, така атракція, яку можна подивитися так, на власні очі, побачити, як з'їжджає будинок у море.
Так. Да.
Так? А зараз які такі найнебезпечніші локації одеського узбережжя?
Ну, знов-таки, там, де немає противозсувних споруд. Санжейка, наприклад, там постійно зсуви, так? І от рік тому і дитина загинула, наскільки я пам'ятаю, десь там. От Фонтанка, там теж постійно зсуви, і вони там і будуть йти. Ну, Чорноморськ, класичний приклад, які там котеджі величезні були зруйновані під час оцих зсувів. Насправді і в самої Одесі можна спостерігати активізацію зсувних процесів, наприклад, гуляючи трасою здоров'я, ми можемо побачити, що йдуть паралельно морю, йдуть такі тріщини. Оці тріщини, вони якраз і кажуть про те, що схил він рухомий і щось потрошки не рухається.
Тобто схили нестабільні, так, і
Так. Ну, знов-таки, вони рухаються міліметри за рік, але такий рух йде.
в ідеалі треба провести роботи, так, щоб уникнути цих процесів.
Ну, спочатку потрібно провести ревізійні роботи і з'ясувати, що і як працює. Наприклад, частину противозсувних споруд просто знищили під час будівництва. Це лотки, які збирали дощову воду. Якщо пройтись узбережжям, їх майже не залишилося. А Потрібно робити схили пологі. А в нас багато місць є, так, там, де будівля вже випирає над схилами, це є небезпечно. Знов таки пляжі, які повністю море з'їло, і зараз оці морські хвилі, вони починають руйнувати так, саме узбережжя.
Саме узбережжя, так, підбиратися ближче.
Тобто потрібно провести такі роботи, з'ясувати, де що працює, як воно працює. Можливо, не потрібно повністю все змінювати, так, а внести якісь корективи і провести, ну, протисувні споруди, це буде коштувати мільярди. І тому мільярди не гривень.
Мільярди чого?
І тому це настільки коштовний проєкт, що зараз місто буде просто не готове до нього. Ну, от так зване Одеське метро дійсно було збудовано київським метрополітеном. Так, працівниками київського метрополітену можна побачити його, наприклад, на 14-й станції Фонтана. Це якраз штольні, які виводять зайву воду з схилів. Тож є дренажні свердловини, вся зайва вода, ну, от, підземні води, дощові води, вони всі потрапляють у ці труби і викидаються в море. Чим більше буде води в схилі, тим скоріше він буде зруйнований. Фонтанка. Чому село отримало назву Фонтанка? Фонтани. От саме там було дуже багато цих джерел, там вони і зараз є. І оці джерела, там настільки багато води в підземних водоносних горизонтах, що вона провокує зсуви.
Вода фонтанує, так?
Так.
Хоче вибратися назовні.
Ну, вона починає руйнувати, так, розмивати гірські породи і утворюються зсуви. Це один із факторів. Факторів багато, але от один із факторів є такий. До речі, якщо проаналізувати зсуви, починаючи з кінця 18 століття, коли почали їх фіксувати документально, так, то більшість зсувів в Одесі приходиться на весну. Чому на весну? Більше води, танення снігу, так, в річках вода підвищується, підземні водоносні горизонти наповняються водою, і це провокує зсуви.
Угу. Повертаючись до цікавинок, які можна прочитати у вашій книзі, що саме налякало до півсмерті робітницю похоронної контори в 1893 році?
Ну, потрібно почати з того, що одеські газети того часу вони виходили майже щодня і були великого розміру. Так? Це 4-6 сторінок великого формату, і потрібно було постійно наповнювати якимось матеріалом. І тому навіть такі незначні якісь події, вони потрапляли в газети, тому їх дуже цікаво читати. От саме в книгі і зібрані цитати із газет того часу, які досить антуражно описують події, навіть незначні землетруси. Що було? Працівниця похоронної контори, вона працювала за робочим столом, почався землетрус, і труни почали рухатися, відкриватися. От це її налякало. Вона вискочила з контори, їй ще на голову вінок впав, коли вона вибігала.
Згадую інший випадок, коли вінок впадав вже за наших часів.
Взагалі в газетах багато є таких, ну, наприклад, описуються наслідки землетрусу. Городовой, який був, ніс варту, він під час землетрусу впав з дивану. І це попало в газети як наслідки такого землетрусу.
Ще один цікавий факт. Чому поряд із ресторанами одеситів качало набагато сильніше під час землетрусу?
Ну, знов таки, це іронія журналістів того часу. Землетруси описувались дуже так, дуже такі потужні описи, на декілька полос навіть в газетах були описи землетрусів, і деякі журналісти, вони отак от жартували. Да, в Одесі був землетрус, але більше всього людей качало саме біля ресторанів чомусь.
Чому так? <laughs> Зрозуміло. Тепер повертаємося до нашого сьогодення. Знову ж таки, нещодавно був зафіксований невеличкий торнадо чи смерч, який бачили одесити.
Це вже не впервої таке, так.
Так, чому так стається і чи будуть в нас такі торнадо, як в Америці?
Змінюється клімат з часом, це можливо, але на це піде дуже багато часу. Тобто це покоління не застане таких.
Ми вже не побачимо торнадо справжніх.
Так, ми не побачимо торнадо. І я не думаю, що в нас дійде саме до таких наслідків, яких смерчі в нас дійсно будуть через те, що змінюється, багато чого змінюється. Змінюється клімат, змінюється кут нахилу земної вісі. Вона може рухатися плюс-мінус 2 градуса. І от такі зміни, вони приносять в тому числі зміни клімату.
І по Одеській області так, таке теж стається, коли в полях такі, ну, це виглядає як невеличке торнадо реально, так?
Так. Так, ну, торнадо – це географічна назва, тобто вона стосується, ми не можемо наші смерчі називати торнадо, бо знов-таки географічно торнадо прив'язане до інших регіонів. Але смерчі такі фіксувалися вже багато років вони фіксуються. Мабуть, років 10-15 фіксуються в Одеській області такі невеличкі смерчі.
Угу. Через скільки років може бути потужні смерч?
Ну, може, через років 150.
Дмитре, я вам дуже вдячна за змістовну та цікаву розмову. Читайте книгу Дмитра Жданова «Неспокійна земля. Одеські землетруси», а також підписуйтеся на YouTube канал «Поетика». З нами цікаво, у нас будуть цікаві гості. Ще побачимося. Дякую, що дивилися.